Діви, гороскоп для вас на вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по десяте вересня час саморефлексії, критичності до себе, можливе бажання все впорядкувати, а є ризик перфекціонізму. Фінансові рішення залежать від партнерів. Варто уникати імпульсивних покупок для краси. Тема таємниць, інтенсивні розмови, але можливі маніпуляції. В партнерстві вам хочеться стабільності, але можлива емоційна відстань із партнером, нові стосунки швидше серйозні, ніж легкі. Може бути більше завдань, але не все е, структуровано, доведеться імпровізувати. По здоров'ю перевірте Ж К Т, вітаміни, режим сну. Е, по сновидінням символи сцени, виступів світла, підсказка, що треба більше сміливості. Е, в цей період буде активна руна Isa, це пауза, уповільнення, час обдумати кроки. З одинадцятого по двадцять перше вересня вдалий момент для змін у зовнішності, догляду, очищення простору, можливий додатковий дохід від роботи, яка вимагає аналітики або деталі, активний обмін інформацією, корисні знайомства через роботу, легше домовлятися з партнером, є більше гармонії. Флірт на роботі не виключен, сильний період для презентації, навчання, оптимізації процесів. По здоров'ю добре детокс, легка дієта, йога або пілатес. По сновидінням символи книг, листів, знаків, інформаційні підсказки. Руна Ансус. Знання, слова, важливі послання. двадцять другого по тридцяте вересня зростає напруження, можливі емоційні зриви через перевтому. Створює емоційну конфліктну атмосферу. Ризик втрат через помилки або поспіх. Перевіряйте документи і рахунки двічі. Конфліктні розмови хтось може провокувати. Ревнощі, маніпуляції, можливі скандали. Старі образи виходять назовні. Раптові зміни у планах, поломка графіка. По здоров'ю обережність із фізичними навантаженнями, не перенапружити спину. Сни, символи руйнування або води, знак очищення, трансформації. Знову ж таки, руна Хагалас, хаос, але він очищає шлях до нового. Дякую, Діви, гарного вересня!